Шановні колеги, запрошені. Сьогодні на розширеному засіданні колегії Генеральної прокуратури України розглядається надзвичайно важливе для суспільства, держави і кожного з нас питання про стан додержання законодавства при використанні бюджетних коштів, а також здійсненні державних закупівель. Хочу окреслити основні проблеми, які стосуються органів державної влади у бюджетній сфері та потребують негайного вирішення. Отже, характеризуючи стан законності у бюджетній сфері, необхідно зазначити, що недовиконання доходної частини бюджету і необхідність фінансування задекларованих соціальних виплат шляхом значного збільшення обсягу запозичень зумовили зростання значного дефіциту державного бюджету. В свою чергу це призвело до стрімкого підвищення рівня державного боргу. При постійному скороченні золотовалютних резервів Національного банку України державний борг на кінець минулого року зріс до 480 мільярдів гривень або третину національного валового внутрішнього продукту. Разом з тим причинами системної кризи в Україні стали, з одного боку, це є тотальна корупція державного апарату, побудова корупційної кругової поруки та її розгалуженої ієрархії, а з іншого боку, це відсутність ефективної системи контролю за витрачанням бюджетних коштів, непрозора процедура державних закупівель та неефективна робота правоохоронних органів. Поширені факти зловживань і розкрадань бюджетних коштів обумовили брак фінансових ресурсів в державі. Незаконне розпорядження бюджетними коштами у власних інтересах перш за все відбувалося на вищих щаблях державного управління. Вже відомі чисельні факти масових розкрадань, вчинених колишнім президентом України Віктором Януковичем, його близьким оточенням, а також посадовцями колишнього уряду, органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, за якими органами прокуратури розпочато низку кримінальних проваджень. Виявлення подібних фактів і надалі залишається пріоритетом наглядової діяльності. Прокурорами за результатами виявлених порушень в цій сфері поточного року розпочато вже 563 кримінальні провадження і у кожному п'ятому обвинувальні акти скеровано вже до суду. За прокурорське реагування до відповідальності притягнуто понад 2,5 тисячі посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування, з них кожен шостий – це органи контролю. До бюджету відшкодовано 53 мільйона гривень. За результатами представницької діяльності прокурорів у бюджетній сфері відшкодовано 1 мільярд 300 мільйонів гривень. До бюджету з урахуванням добровільного відшкодування надійшло 976 мільйонів гривень.
Проте таких заходів не є недостатньо для того, щоб забезпечити законність. Порушення закону в бюджетній сфері не припиняються, а через низку причин мають тенденцію навіть до продовження та поширення. Проведені прокурорами перевірки засвідчили, що однією з причин порушень бюджетного законодавства є неефективна робота органів фінансового контролю. Зокрема, при збільшенні впродовж 2011 по 2013 рік витрат державного бюджету спостерігали стійке зменшення виявлених Державною фінансовою інспекцією порушень, що призвели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів і недостач. Наявні факти неумисного укриття Держфінінспекцією виявлених контрольними заходами порушень. Державною казначейською службою України та її органами також ігноруються вимоги Бюджетного кодексу України щодо першочерговості виконання захищених видатків, принципів неупередженості та справедливості бюджетної системи. Вибірковість у виплаті коштів, відсутність чіткої системи та порядку проведення оплати рахунків казначейства створює передумови для корупції. Незабезпечено додержання вимог закону України про здійснення державних закупівель щодо витрачання бюджетних коштів їх розпорядниками. Набули системні факти безпідставного завищення закупівельних цін, участі у торгах пов'язаних осіб, підроблення документів з метою доступу до державних фінансів при здійсненні державних закупівель. Найгірший стан у енергетичному секторі, галузі охорони здоров'я, оборонній, екологічній, аграрній та транспортній сферах. Попри проведену значну роботу, непокоїть стан прокурорського нагляду та координаційної діяльності прокурорів в цій сфері. Зокрема, третиною прокурорів у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях перевірок законності здійснення державних закупівель не ініційовано. Не спрямовано роботу на попередження незаконного використання бюджетних коштів прокурорами Вінницької, Волинської, Закарпатської, Львівської, Хмельницької та Черкаської областей. Через недоліки у здійсненні прокурорського нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні із понад 2000 облікованих органами внутрішніх справ кримінальних правопорушень зазначеної категорії до суду з обвинувальним актом надіслано менше половини. За результатами досудового розслідування 10% кримінальних проваджень закрито. Упродовж останніх півтора року жодного організованого злочинного угрупування не виявлено правоохоронними органами у 12 регіонах. Другий рік поспіль правоохоронними органами <clears throat> не досягнуто результатів у протидії організованій злочинності у сфері державних закупівель.
З огляду на це, запрошених представників органів державної виконавчої влади та контролю я просив би зосередитися на вжитих заходах до усунення виявлених порушень, висловити власне бачення щодо шляхів виправлення такої катастрофічної ситуації. Прокурорів обласного рівня, які звітуватимуть на засіданні, прошу детально зупинитися насамперед на причинах допущених прорахунків і також шляхах їх усунення та зміцнення законності в регіонах.